Щоденний гороскоп для всіх знаків зодіаку. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте. Перша половина дня навряд чи обійдеться без переживань і хвилювань. Ви схильні будете приділяти занадто багато уваги дрібницям, гостро реагувати на те, чого в інший час просто не помітили будинок. Не виключено, що оточення намагатиметься чинити на вас тиск, протистояти якому буде важко. Друга половина дня подарує багато позитивних емоцій, піднесе приємні сюрпризи. Деякі овни отримають пропозиції, яким дуже зрадіють. Буде можливість відновити стосунки, якими ви колись дорожили. День складеться вдало, якщо ви не станете нікуди поспішати. Зважені рішення будуть правильними, вони і вам, і оточуючим допоможуть уникнути багатьох неприємних моментів. Вдасться домовитися про щось важливе з близькими, покласти край тривалим розбіжностям і взаємним претензіям. Вдало вирішаться фінансові питання. У всьому, що стосується грошей, вам варто покладатися на інтуїцію. Її підказки будуть правильними. Вдалими виявляться покупки, зокрема незаплановані. Деякі представники знаку отримають у подарунок саме те, про що давно мріяли. Варто поквапитися. Перша половина дня буде дуже вдалою, придатною для нових починань, непростих справ і реалізації сміливих ідей. Деякі близнюки зможуть здійснити те, що задумали давним-давно. Доведеться попрацювати, але результат вас не розчарує. Друга половина дня буде сприятливою для спілкування. Ви зможете порозумітися з різними людьми, і зі старими знайомими, і з тими, кого зовсім недавно бачили вперше. Вдасться покласти край якимось тривалим сваркам, і ви будете цьому раді. Вечір чудово підійде для романтичного побачення. День підійде для зустрічі з людиною, на яку ви хотіли б справити гарне враження. Навіть якщо раніше знайти спільну мову не вдавалося, в цей день це напевно вийде. Порадують старі друзі. У них знайдуться для вас і хороші новини, і цікаві пропозиції. Можна проявити ініціативу в романтичних стосунках. Справи можуть вимагати більше уваги, ніж зазвичай. Плануйте день так, щоб у вас залишалося достатньо часу для відпочинку. Особливо важливо уникати перевантажень увечері.
Не просто буде зберігати доброзичливий настрій на початку дня, але ви все ж впораєтеся з цим, якщо постараєтеся. Краще не планувати на цей час зустрічей із тими, з ким вам завжди складно домовитися. Не виключено, що зараз справа дійде до сварки. В іншому ж день сприятливий. З кожною годиною вплив позитивних тенденцій ставатиме сильнішим. Ви поймете, як впоратися з тим, що раніше не виходило, знайдете відповіді на важливі запитання. Вечір підійде для того, щоб будувати плани й обговорювати їх із близькими. Ви отримаєте чудові поради, а також почуєте багато корисного. Навряд чи день обійдеться без дрібних проблем і непорозумінь, але засмучуватися через них точно не варто. Вплив позитивних тенденцій буде сильним, і ви обов'язково відчуєте це, якщо збережете спокій. З'явиться можливість допомогти старому другові, підтримати близьку людину, яка опинилася в складній ситуації. Пам'ятайте, все хороше, що ви зробите для інших, вам теж піде на користь. Приємними будуть якісь незаплановані зустрічі. Спілкування зі старими друзями надихне багатьох дів і допоможе по-новому поглянути на події останніх днів, а також побачити можливості, які раніше залишалися непоміченими. Цікавий день, яскравий і надихаючий. Він дає можливість зосередитися на тому, що давно вас цікавило, і присвятити час справам, до яких лежить душа. Деякі терези повернуться до давнього хобі, і воно знову подарує представникам знака масу позитивних емоцій. Корисно буде обговорити сімейні справи та інші питання, важливі і для вас, і для ваших близьких. Не біда, якщо раніше виникали розбіжності. В цей день вони не завадять знайти рішення, яке сподобається всім. Вечір здивує виконанням давнього бажання або надзвичайно вдалим збігом. День буде незвичайним, яскравим і незабутнім. Ви не захочете слідувати чужому прикладу або йти второваними дорогами і постараєтеся знайти власний шлях до мети. Несподівана подія підкаже, як впоратися з проблемою, над якою ви роздумували останнім часом. Деякі скорпіони зможуть зрозуміти, що настав час змінювати плани на майбутнє, і будуть цьому дуже раді. Імовірні грошові надходження, зокрема з нових джерел. Угоди, укладені в другій половині дня, будуть вдалими. Не розчарують і покупки, ви виберете речі, які довго тішитимуть.
День підійде для важливих зустрічей і обговорення серйозних питань. Про що б не йшлося, ви намагаєтеся говорити прямо і уникати натяків і недомовок. Це не тільки допомагає досягти взаєморозуміння, а й дуже подобається оточенню. Напевно, буде багато охочих поспілкуватися з вами подовше, а також подружитися. Не виключений і початок романтичної історії. Рішучість і наполегливість допоможуть впоратися з тим, що раніше не виходило. Якщо у вас є незавершені справи, варто повернутися до них, цього разу ви отримаєте потрібний результат. На початку дня вдасться розібратися з дрібними справами, що накопичилися, а також завершити те, до чого довго не доходили руки. Навіть якщо доведеться вирішувати кілька завдань одразу, ви нічого не забудете і не переплутаєте. У цей самий час імовірні хороші новини здалеку. Можуть нагадати про себе знайомі, з якими ви давно не бачилися. Пізніше настане сприятливий час для спілкування. Розмови з друзями надихнуть, імпровізовані вечірки і домашні свята пройдуть чудово. Не розчарують і романтичні побачення. День добре підійде для нових справ. Ви швидко з ними впораєтеся і досягнете потрібного результату, майже не докладаючи зусиль. Охоче допоможуть старі знайомі. Багатьом представникам знаку стане в пригоді досвід, отриманий раніше. Завдяки йому представники знака легко знайдуть найкоротший шлях до мети. Вдало складуться поїздки, особливо якщо ви вирушите в дорогу разом із друзями або коханою людиною. Друга половина дня підійде для купівлі одягу, аксесуарів і прикрас. Ви придбаєте речі, які довго тішитимуть. Вранці може бути важко позбутися похмурих думок, відігнати неприємні спогади. На жаль, оточуючі не відразу зрозуміють, що з вами. Можливі якісь напружені моменти в спілкуванні, а також суперечки. Але мине зовсім небагато часу, і ви налаштуєтеся на більш позитивний лад. Настане сприятливий час для спілкування, сімейних справ і дружніх зустрічей. Друга половина дня – це чудовий час для домашніх справ. Вони не здадуться вам виснажливими і нудними, ви швидко з усім впораєтеся. Можна купувати меблі, побутову техніку та інші корисні речі.